Він дуже хотів служити, він, він рвався на передову, але в нього був батько, сестра була, за батьком треба був нагляд, і його просто не пускали. А потім він уже сам вирішив, що повинен бути там.
Зі своїм чоловіком, учасником бойових дій Едуардом Врадієм, на далекосхідне кладовище в Кропивницькому прийшла попрощатися його дружина Анна. Розповідає, Едуард Врадій народився в місті Кипуче Луганської області. Після переїзду до Кропивницького у профтехучилищі здобув кваліфікацію муляр-монтажник, електрозварювальник. Працював продавцем на ринку, потім на місцевому чавунно-ливарному заводі. У дві тисячі п'ятнадцятому році за контрактом приєднався до лав Збройних сил України. Служив у третьому окремому полку спецпризначення. Після повномасштабного вторгнення продовжив захищати батьківщину. Нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, відзнакою міністра оборони України, нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою командувача Об'єднаних сил, нагрудним знаком «Об'єднані сили», говорить Анна Врадій.
І, будучи на фронті, йому стало там погано, бо ну, там був взрив, і після того він почав скаржитися на те, що він не міг ходити. Ну, почало ногу підбирати і все. Ми його лікували заочно, так як він ще там був. Оце було онко, це страшний, це рак головного мозку.
Каже, лікування почали з осені дві тисячі двадцять третього року.
Перша операція була удачна, він проходив хімію, все. Потім у липні місяці йому почало ставати гірше. Коли зробили другу операцію, йому почало ставати все гірше, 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 гірше. Майже півтора місяця він повністю був лежачий.
За словами жінки, помер п'ятдесятирічний Едуард Врадій першого грудня в місцевій лікарні. Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.